Просто подивіться на цю круту та вражаючу огорожу, яку побудував наш клієнт із Волинської області.
Hit me like a storm on a summer's day. Never had a
Давайте розглянемо її детальніше. Отже, для зведення цієї огорожі було використано 1720 цеглин Модерн та Модерн Еко у стильному поєднанні кольорів Antique Black та Бедрок Лайт. Це поєднання кольорів вже стало класичним для наших клієнтів і завжди залишатиметься актуальним. Зверніть увагу на те, як естетично виглядає кладка цегли під розшивку, доповнюючи загальний екстер'єр будинку та подвір'я.
Hit me like a storm on a summer's day. Hit me like a storm. Never had a love that made me feel this.
Ви також мрієте про таку красиву огорожу? Звертайтесь до Brickland. Ми прорахуємо ваш варіант огорожі та втілимо вашу будівельну мрію в реальність.